Ваш кіт вважає вас своєю матусею чи татусем, якщо робить ці десять речей. В цьому відео я розповім про десять ознак, які вказують на щиру любов пухнастика до свого господаря. Якщо ви носите фото свого кота у гаманці разом із фотографіями своїх дітей, очевидно, ви належите до тих людей, які вважають пухнастиків повноправними членами родини. Але чи вважає так само ваш кіт? Ветеринар з Нової Зеландії доктор Ліан Меллін провела дослідження про конкретні ознаки того, що ваша кішка вважає вас своєю матусею чи татусем. Коти не обов'язково мають таке ж поняття мама й тато, як ми, однак вони сприймають своїх людських батьків як опікунів і компаньйонів. Ви можете помітити, що ваш кіт не робить наступні речі з іншими людьми, але робить з вами. Це тому, що він довіряє вам як своєму батькові або ж матері. Отже, ось ті десять речей, які коти роблять виключно з тими, кого вважають своїми найближчими людськими друзями або батьками. Вони розминають вас. Маніпуляції лапами, схожі на обминання тіста або на масаж на м'яких частинах тіла господаря – типовий приклад такої поведінки. Це ознака того, що вашому коту добре й комфортно з вами. Вони муркочуть, коли поруч з вами. Муркотіння зазвичай відоме як ознака розслабленого кота. Вони розмовляють з вами. Кошенята нявкають на своїх матерів, коли їм щось потрібно. Однак, коли коти стають дорослими, вони більше не нявкають на інших котів. Дорослі коти нявкають лише на людей. Ваш кіт робить це, тому що хоче спілкуватися з вами. Форма хвоста. Якщо ваша кішка тримає свій хвіст у формі знака питання або гачка, це означає, що вона щаслива. Ви можете помітити, що ваша кішка робить це лише з вами. Це тому, що вона відчуває себе щасливою поруч з вами. Ваша кішка може навіть обмотати хвостом вашу ногу. Це ознак симпатії. Вони бодають вас. Якщо ваш кіт коли-небудь бодав вас головою, він не намагався вас перекинути. Така поведінка є формою спілкування між кошеням та матір'ю кішкою. Коти також роблять це, щоб позначити вас своїм запахом, визнати вас частиною своєї сім'ї.
Вони облизують вас. Вилизування – це також дуже соціальна поведінка котів. Це показує, що вони довіряють одне одному. Коти часто поширюють таку поведінку на своїх господарів, тому що почуваються з ними найбільш розслаблено. Це також може бути способом відзначити вас своїм запахом і назвати вас своєю родиною. Вони повільно мружаться на вас. Коли ваша кішка дивиться на вас і повільно примружує очі, це виглядає майже як дуже сонна людина, яка намагається не спати. За словами ветеринара, це ознака великого обожнювання. Деякі люди навіть вважають, що це спосіб вашого кота поцілувати вас. Вони приходять до вас, коли голодні. Це ілюструє те, що коти бачать у вас свого опікуна або годувальника. Вони знають і вірять, що ви гарантуєте їм сите життя. Вони приносять вам речі. Полювання – це вроджена поведінка котів. Той, хто має доступ до зовнішнього світу, може приносити вам впольованих мишей, листя, цвіркунів. Квартирні коти можуть ділитися з вами своїми іграшками. Вони роблять це, щоб винагородити вас за турботу про них. Вони сплять поруч з вами. Коли кіт спить поруч з вами, це серйозний знак комфорту та довіри. Це показує, що ваша кішка сподівається на ваш захист в разі небезпеки і вважає вас гарантом власної безпеки. Це були неймовірні десять речей, які показують, що ваш кіт вважає вас своєю матусею чи татусем. Якщо це відео було для вас корисним та цікавим, не забудьте підписатися та поставити лайк, щоб не пропускати саме найцікавіше. А з вами була Сніжинка. До скорої зустрічі!